Вуличний білий кристалічний наркотик метамфетамін – синтетичний хімічний препарат, що викликає помилкове відчуття щастя й успіху, припливу впевненості та енергії, тривалий час безперешкодно поширювався серед нетішинської молоді.
Вони у нас не розповсюджуються, таблетки, в Україні, вони завозяться з-за кордону. Вартість упаковки таблеток 300 гривень, а вартість дози самої, да, метамфетаміну 100 гривень.
Запобіжні заходи зі сторони правоохоронних органів проводились і раніше, проте для розкриття злочину бракувало доказової бази. Знадобилося майже 3 місяці, аби, так би мовити, впіймати злочинців на гарячому.
За допомогою негласних джерел інформації, які допомагають у розкритті злочинів працівникам Нетішинського міського відділу, вдалося вийти іменно на цих людей.
Як повідомив Олександр Миколайович, до складу затриманої групи входили особи, серед яких п'ятеро нетішинців, двоє рівнян і мешканка СМТ Гоща, котрі раніше уже мали проблеми із законом та притягувалися до кримінальної відповідальності.
Дані фігуранти йдуть по кількох статтях. Значить, Кримінального кодексу це стаття 307, 306, 317, 315. Збут наркотиків, ну, в кожного фігуранта даної справи різні статті. В неї, в жінки, яка організувала, в неї кілька статей, в зв'язку з тим, що вона утримувач притону, нарколабораторії і плюс до того ще й збувала. То міра покарання від 7 років.
У ході слідчих дій було здійснено обшук приміщення, де у домашніх умовах виготовляли наркотичні речовини, а згодом поширювали у нашому місті і не лише.
Нарколабораторія в частному секторі, значить, в підсобному приміщенні біля будинку організувала ця жінка, яка безпосередньо керувала цим всім процесом, і збутом, і каналами, цим розповсюдженням наркотиків. Як йшли наркотики на Рівне, на Гощу, так і на Нетішин.
Слідчі відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Хмельницького міського відділу міліції і працівники Нетішинського міськвідділу продовжують вивчати ситуацію навколо решти чотирьох осіб, котрі є підозрюваними у розповсюдженні наркотичних засобів.
Місто молоде, в місті дуже багато наркотиків, на яких сидить молодь, так само і та канабіс, конопля і інші наркотики важкі. Я хочу звернутися до громадян міста Нетішин, хто може володіти якоюсь інформацією про збувачі наркотиків, хто збуває в місті наркотики. Прошу вас допомоги. Якщо є така інформація, звертайтеся безпосередньо до мене або начальника міліції, начальника слідства. Ми цю інформацію обов'язково будемо відпрацьовувати, і цих людей будуть нести відповідальність.
Завдяки професійним діям правоохоронців Нетішинського міського відділу УМВС України в Хмельницькій області нещодавно було розкрито й ряд інших злочинів.
На даний час криміногенна ситуація в Нетішині дійсно загострилася. Було скоєно ряд крадіжок з проникненням в житло, інше володіння громадян.
Зокрема, і в гаражі, і прибудови господарські, а також і в будинки. От, нещодавно був скоєний один грабіж, який був розкритий по гарячих слідах нашими працівниками. Також був затриманий один громадянин, який скоїв крадіжки з майна, так як я вже вказував, з помешкань громадян. В ході проведення з ним роботи, проведення слідчих дій, було встановлено, що даний громадянин скоїв ще ряд крадіжок. Дані крадіжки, як ми в подальшому вияснили, навіть не знали самі власники про те, що в них було скоєно дані крадіжки.
Зі слів Івана Рижака, почастішали у місті випадки крадіжок. Мають місце такі переважно через необачність самих же постраждалих. Додають роботи правоохоронцям сімейні дебоші.
Почастішали факти звернень громадян з легкими тілесними, ну, різні побутові сварки, розумієте. Фактично це, якщо відверто сказати, то дана категорія кримінальних проваджень, вона не є перспективною, тому що люди миряться в подальшому з собою, чи ще якісь підстави, чи встановлюються факту, що була обоюдна бійка якась, ну, різні підстави. Але навантаження є, навантаження велике, і оці 125 стаття, це легке тілесне, вони, ну, додають роботи. І слідство, в принципі, штат нас не розширили фактично з прийняттям нового процесуального кодексу, а навантаження колосальне зараз на теперішній час.
Отож бути обачними і не спокушатися на легкі гроші застерігають міліціянти. Якщо ж не вбереглися і за певних обставин потрапили у ряди потерпілих, варто негайно повідомити на 102.
Заяв не потрібно від громадянина. Просто повідомити по 102, ми зареєструємо, якщо є ознаки злочину, розпочнемо кримінальне провадження.